Друзі, мої вітання! Сьогодні двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь на Полтавщині в фермерському господарстві «Грига», де розташоване демонстраційне поле компанії «Сингента». На даному полі висіяна лінійка гібридів озимого ячменю компанії «Сингента» та озима пшениця господарства, яка вирощується за технологією компанії «Сингента». Пропоную зробити більш детальний огляд даних культур, тож поїхали!
Вітаю вас, шановні аграрії! Пропоную розпочати наш огляд з огляду посівів озимого ячменя. На даному полі висіяно три гібрида ячменя гібридного від компанії Сингента. Це Вутан, Галатіон і Комет. Що стосується історії, то перед посівом було використано складне комплексне добриво нітроамофос у нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. При ранньовесняному підживленні було використано селітру аміачну, також у нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Також було використано карбамід у нормі сто кілограмів на гектар. дев'ятого квітня було проведено хімічну обробку даних посівів. До бакової суміші входили такі продукти, як твіст, гербіцид для контролю дводольних бур'янів у нормі п'ятдесят грамів на гектар. Також було додано поверхнево-активну речовину для покращення дії препарату. Потім було використано фунгіцид Амістар Тріо у нормі один літр для контролю таких хвороб, як гельмінтоспоріоз, борошниста роса та інші. Також було додано системний інсектицид Енжіо у нормі двісті грамів на гектар. Також було використано ріст-регулятор Модус Старт у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар для вкорочення загальної висоти рослини та покращення стійкості до вилягання. На даний час культура почуває себе відмінно, маємо від п'яти до восьми продуктивних стебел на рослину, тож очікуємо на хороші результати далі. А зараз переходимо на посіви озимої пшениці. Ну що ж, а ми вже на полі озимої пшениці. І що стосується живлення та підживлення, то тут була використана схема ідентична тій, яка була на озимому ячмені. дев'ятого квітня було проведено внесення засобів захисту рослин. До бакової суміші входили такі продукти, як фунгіцид Амістар Екстра у нормі нуль шістдесят п'ять літра на гектар для контролю септоріозу, іржастих хвороб, борошнистої роси. Також було додано інсектицид Енжіо у нормі нуль цілих два десятих літра на гектар. Також було використано гербіцид Пріма Форте у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. І також було додано ріст-регулятор Модус Старт у нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар для вкорочення відстані між міжвузлями та покращення стійкості до вилягання. На даний час культура почуває себе добре, маємо два-чотири продуктивних стебла. Політ нормальний, йдемо далі.
Друзі, будемо тримати вас в курсі подій. Згодом ми повернемося на дане поле і подивимось, як спрацювали наші продукти. Тому до зустрічі в полях!